Всім привіт! З вами kvv42 і, як ви напевно зрозуміли з назви відео, це нова рубрика. Ну як рубрика, це нове проходження, і це у нас рубрика під назвою Дивовижний світ, і ми будемо проходити Майнкрафт з модами. Так, на що я тут все створив, щоб ви зрозуміли хоча б які насамперед є тут моди самі перші. Потім вже покажу, які точно є. Е, що не по планам? Як мінімум, зробити цю початкову базу десь в якомусь красивому місці і почати ізучати моди, які тут є. А, і зіберемо квіточки для одного мода. А, дізнаєтесь. Добре. А зараз приступаємо. Бум, бум. Я забув закрити вікно. Бо я провітрю. Трошки жарко. Я п'ю квас. Всім смачного, хто теж п'є квас. Так. Де ладно, починається відео. А. В принципі, не треба було. Це альманах по одному моду, це Divine R P G. Да, я ще не переклав цей мод і не збираюсь його перекладати. Так, кстати, це збірка, яку я робив сам. Вона не можу нажати, буде п'ятдесят дев'ять модів. Скільки тут модів різних всяких. Це Майнкрафт лише. Оце це з Divine. Це все з Divine R P G. Як мені... Оце Mine Colonies, хто знає такий мод. Це Twilight Forest. Це... А що це? У нас теж Twilight Forest. Twilight Forest. А, во. Unuseful Backpacks. Отак от, кстати, робляться ці бекпаки. Його можна, кстати, вибити десь в якихось данжах. Можна купити цього чела. Можна розкрафчувачі дістати, а можна скрафтити е, на верстаті. Ну і там вже є пішли різні ці. Оцей во улучшена версія цього. Коротше, щоб створити цей, треба мати цей. Щоб створити цей, треба мати це, коротше, ендерменський. Це Industrial <laughs> Reborn. Оце мод на меблі. Та, не привиділось. А це мод на орків. М? Шарите? Буде весело. Мінімум я хочу зробити е, перший меч, меч із цього моду. Це орк. Це який можна добути з горна, тобто з рогу. Ну, а там все решта, бачите, меблі. Це типу, ну, меблі. Добре.
Вертаємося майже що на нуль. Ну, розумієте, меблі, орки, оце вам, всяке. Так. Але ми не для цього зараз тут, так? Ну, це ми, це нам головне зберегти. Тому що Divine R P G це досить великий мод. О, табір постачання! Капець! Ну, добре. Якщо чесно, я це, цю скриню я не робив е, сам. Я знаю, що таке табір постачання, тому що не раз вже грав з цим модом. А тут деякі допоміжні моди є. Там, наприклад, мод на крафт і оцей його мод, що. О, і ще є мод, який показує, типу, скільки хп у цих свинок. Дивно, що я не знаю, коли спавняться оці во чели з Divine R P G. А, і ще тут у мене є мод на прокачку, яким я не міг користуватись. Це з іншого мода. О. Да, трохи читерно, що я додав цю штуку. Але пофіг. Табір постачання це типу, ну. Там, коротше, треба було ж поїбатися трохи. Добре. Угу. В інтересному місці ми, кстати, заспавнились. Seed. Тока seed. Я вам маю показати seed. Бо seed вам. Дивіться, хто хоче. Seed. І щось у мене трошки пролагує, через що мене запущена ця програма для зйомки. До Twilight Forest там треба лук батун і рози. Рози я можу так багато, лук батун треба буде шукати. Чи не тільки лук батун треба, може там якісь інші. О! Це з Індастріала. Це ГВ, по-моєму, що це? Це ГВ. Та, це ГВ. Добуваємо. Треба. Ну, і це Industrial Reborn, е, що я подивився, там немає інста... верстака із Industrial. Да. Що погано. Ну, стоп, ще одно ГВ? Дві ГВ в однім місці ні року. Е, кстати, дерева з Divine то щось не спавнить. Тут ще є мод на, на нових жителів, не нові селища, це вам так, а і на нові структури. Щоб ви, напевно, вже могли зрозуміти. А ні, дерева з Divine спавняться. Це з Divine оці жовті дерева, точно. Я щось думаю, що так. Ай. Ну, оскільки у нас є табір постачання, ми можемо його десь розмістити, але поки що я щось не дуже. Це? Та, це з Divine R P G. Це за дерево. Divine Log. Хто знає, напишіть, будь ласка, як перекладається Divine? Дивовижний чи що? Не знаю. Ну, Divine, а ну заждіть.
Дошки гевеї. З гевеї можна зробити дошки. Це що, Divine Planks. Ну, окей, ми поки що не будемо це переробляти, не буде нам в інвентарі. Це я ще зборку не буду викладати, тому що вона ще буде дороблятися. Я буду ще там деякі моди додати, якісь видаляти, щоб якісь моди не мішали. О! Це модна структура навіть. Йо-моє, гори. В цих горах можна було б зробити це, я не... О! Це навіть то, що дерево, це типу як структура рахується. Що це таке? Ну, я не дуже шарю. Це типу дерево, але не дерево таке, що привичне нам всім. Ай! О, ще одна нова структура. О, що це таке? Це... А, це дуже нова структура, але вона типу косметичну чисто дію виконує. Та, походу, чисто косметично. Геть. Та, чисто косметично. Наверняк. Ну послухайте, то що таке є, і це досить прикольно. Зараз зрубаємо, будемо мати халявні ці. Халявні колоди, будемо мати халявний цей. Халявний цей. Так. Е, в принципі, на сьогодні, в принципі, таких як ідей нема на сьогоднішнє проходження. Ну є. Є вони конкретні у мене. Це, наприклад, то, що я... Як мінімум, у нас появилась нова ідея, це поставити табір постачання. Це платний табір постачання. Його можна скрафтити, а можна знайти. О, я добавлю один мод, який додає нових псів і змінює поведінку псів. А, подожди. Таке прикольне місце тут, в принципі, так, постачання росту. Ви просто знаю, що Mine Colonies. Твою мать, чому мене так лагає? Я близько був шахти. Ну, шахта має спавнитись, коротше, якісь там здівання на нові ці. Коротше, якщо буде ніч, ближче до ночі, я думаю, заспавню цей м, табір постачання. Там дається ліжко, це все. Щоб я міг собі спокійно жити, поживати, і мене ніхто не міг і вірувати. Так, завжди. Ми маємо зараз не оброблений цей. Це темніє. Ну, послухайте що. Знаєте, що я так подумав?
В принципі, ось тут, на цій рівнині, заспавнити табір постачання можна. Тут собі робити такі, типу, як поселення, і зробити собі додаткову базу можна. Тому оба. Так, а ну. Тоді буду не з першого разу зработати. Якийсь свічпак. Я не знаю, бо то здається мені, що від цього всього залежить. Ну, десь тут різні паки. Пагода. Шір, Medieval Oak, Urban Savanna, Інкон. О, дайте майн... Майн колонія. Оба. Не, не є твердим, а ну зайдіть. Угу. Ну що? Капець, як то їбати з тим. Прямо. Ставимо. Там якісь блоки тут дуже високо стоять, я це вже видно. Якісь блоки вже мішають. Не є твердим. Тут. Так. Не є твердим, не є твердим. Не є твердим. Поклали. А де? Бляха-муха.
Розумієте, бо я знаю, що мені чекає з цими всіма модами. Не є твердим блоком, блядь. Ми ці ямки просто позакриваємо. Бляха, ну вже стандартні моби заспавнили. Є табір постачання. Майнкладі є здобуто досягнення. О, і там печера. А, це вхід. Лягнем поспимо. Я бахну ще квасу. Смачний квас. О, мерія. Тут ще є. М'ясо. Коротше, це таке типу як стартова база. Бляха, ще не що тут вже навіть чуть-чуть читер на цей мод. Тому що він тобі дає стартову базу, на якій ти можеш вже починати виживати собі повноцінно. Але знаючи, що тут ще є за моди, я би так не вимахувався. Так, заждіть. Е... Getting, getting started. Vanilla Dimensions Ores. Угу. Armalite Ore, Realmite, Rupper Ore, Terrible Ore, Blood Gem Ore. Це типа не зарече? Угу. Vanilla Dimension Bosses. The Watcher. Ancient Entity. King of Scorchers. Air Hoarder. Угу. Trader Mobs. Джек Оман. Джек Оман.
Livestock Merchant. Угу. Enchantments. Коротше, я тут все перекладу. Горем пополам. Коротше, в цьому проходженні ми будемо досить часто сидіти у підземеллях. Ну і будемо досить часто подорожувати, щоб досліджувати всякі там інтересні. Шо це, блядь? Воу, блядь, що таке? Тут лагає, ну. Що це? Ой, блядь, багаття душ, ну заждіть. В принципі, багаття душ можна і забрати, слухайте. Мені не помішає. Блядь, ну похуй. Ну, ждіть. Отут. Рейдерова загибель один. Це типа мощний меч чи що? Рейдерова загибель один. Пусте гніздо. Ну, блядь, він же убитий чуть-чуть, як би так сказати. Чуть-чуть вже прибитий. Там, бачите, дуже цей. Ну, послухайте, так такі штуки їх є багато. Десь то, в принципі, неплохо. Ну, перевіримо мощність цього. А я ж не включив ту штуку, що, що моби будуть самі на мене нападати. Ну, типа, якщо схарити мобів. А, бачите, все вже поламилося. Ну, реально, вже інтересніше якось це досліджувати цей світ. Він же якийсь такий більш наповнений став, чи що. Ну, нападав. Ну, з Divine R P G я поки що нічого не знайшов. Крім книжечки. Та й да. Так. Що ще? Ну, росте тростина, ми її зразу розсадимо.
А то можна і розселити, я думаю, цих. І я думаю, що вже на наступну серію лишити цей мерію і тому подібне. Тому що мені здається, що іменно з цим модом ми будемо найдовше возитися. По-перше, що я його додав? Тому що цей мод, він досить таки корисний. Тому що, по суті, ти... Що таке build tool? Типу тикаємо. А, що це за штука? Що вона робить? Housing. Я, коротше, не шарю, що це таке, я це чіпати не буду, поки не розберу. О, і дивіться, коли я сюди щось ставлю, воно, типу, зразу, типу, таке міняє текстуру. Окей, сюди ми доповнимо. В принципі, ви поняли, чим ми будемо займатися. В основному ми будемо займатися розводженням, розплодженням, створенням і розбудовою нашого, нашої колонії, чи як воно буде правильно називатись в контексті цього моду. І знаєте, що буде дуже багато часу сидіти. У нас теж колодязь. І будемо досить часто сидіти в печерах. Це я вже зрозумів, тому що деякі моби, я дивився гайди по цьому моду, так, знаходяться в печерах для того, щоб заспавнити першого боса з Divine R P G. Ми, якщо, якщо хочете, я можу пройти просто чисто Divine R P G. Е, ви там же його саме самі скачаєте, але я так не хочу, я хочу ще Industrial грати, розвивати. Це. Тут у мене є мод на Atlas. Можу вам доказати. Йдіть, це треба підключити. Ми заходимо сюди. А. А. Т. Ні, це не так. Атлас. О. Атлас. Він робиться з книги, меду і карти. І ми можемо, типу, буде така як міні-карта, але е, вона буде ограничена кількістю карт в нашому інвентарі. Тому, по суті, ніби не читерно, ніби хардкорно, но ніби і ніхера.
Ці дерева, ці нові структури. Це ще я наскільки знаю, тут є нові данжі. Я просто, розумієте, я така людина, яка поки, блядь, не провіре, доти, сука, грати не буде. Так от, цей даун, який зараз це знімає, вирішив перевірити наявність всього, що є. І вийшов, прийшов до висновку, що деякі моди можуть мішати. А деякі моди можуть вимахуватись, їх треба буде настроїти. Деякі я настроїв, вони працюють нормально. А з деякими ще треба попрацювати, тому що Divine R P G, як я поняв, в якийсь конкретний момент, або якийсь конкретний момент спавнить. Спавнить то, що тобі треба, або він не спавнить то, що тобі треба, і каже, що ти лох. Якось так. Добре, це вже двадцять дві хвилини, це на першу серію ще мало трохи. Це ми просто бігаємо щось без нема. Ну, в принципі, так буде кожна серія виглядати. Хоча якщо я буду хотіти кудись фармитися, буду відключати і буду це все монтувати, а так то ви будете чути, як грає музика зі Skyrim або з Morrowind. І на її фоні я бігаю туди-сюди, метушусь. Так, подождіть. Мені треба... Е... Калітку. О, що це таке? Everlasting. Це Divine R P G. А, це, певно, з якогось світу. Так, тут є різні світи в Divine. О, калітки. Березова хвіртки. Березова хвіртка. Дубова хвіртка. Є, ми скрафтили дубову хвіртку, аби ми могли заходити з різних сторін. Так, подожди. Оця руда мене інтересує. Щоб її добути, в мене є кам'яне кайло. Кстати, а як качатись, я не знаю, я може собі скачаю якийсь інший мод на прокачку. Побачимо. Це Industrial Reborn, це олов'яна руда. Ага. Це олов'яна руда. О, вже друге. Це. Друге. Хоча ачівок буде більше, повірте мені. Дивіться, скільки тут ачівок вже на даний момент є. Вже є Orcs Challenges. I will I turned into one. Є ще Divine, є Minecraft, є пригоди. Ми ще будемо мати купа цих по пригодам. Сільське господарство теж будемо ще мати. І в Майнколонії всі будемо ще купу мати все. Це буде все дуже довго, весело і прикольно. Ми можемо спати тільки вночі. Я вже понял. Так, заждіть, ми закинемо сюди пожаритись. А, і ще заліземо в Industrial.
In... Industrial Reborn. Так, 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 силовий агрегат, котушка, але це треба. Нам треба залізна піч. Для неї треба залізні пластини, які роблять із ковальського молота і залізного слитка. Ага, ковальський молот робиться з залізних слитків. Або ми можемо купити, здати ковалю ковальський молот, і він може нам зробити е, цей. Але нам потрібен коваль. Насамперед. Build tool, залізний злиток. Що робиться build tool? Ага. Да. Інтересно. Так, забираємо сюди, кидаємо плавитись олово, поїмо. Поїмо і в наступній серії. В наступній серії, ну, я думаю, зараз будемо ще, тому що базу, в принципі, ми будували скільки. Е, і думаю, що вже будемо закінчувати на даній, на даній серії. Ось олов'яний злиток. Ми можемо зробити з олова. Олово. Необроблене олово, олов'яний злиток. Ждіть. Угу. Візерунок став лицарський шолом. Пласти. Пластинчастий шолом. Угу. Головний меч. Головний меч. Не знаю, де дістати оце. Вогнез... Ого. Що це за Twilight Flag? Дивіться. Скільки тут модів, це ж капець, з цим всім розбиратися. Рогатий шолом Єті. Коротше. На даний момент, на даний, на даний момент, на даний момент, я можу сказати, що у нас, в принципі, все. В наступній серії ми сто процентів вирушимо у підземелля. Тобто, як у підземелля, ми вирушимо у ось сюди, будемо фармитись, будемо добувати нові руди, робити все. І покладемо мерію. Хоча я це можу зробити прямо. Ні, мерію покладемо в наступній серії. А на даному моменті у нас все. Всім бувайте, всім до нових зустрічей, всім па-па. Блін.